Привіт! В ефірі наше пізнавальне шоу «Вартові громадського здоров'я. Професії». Мене звуть Наталя, а це мій колега Євген.
Вітаю!
Сьогодні ми поринемо у захопливий світ вірусології.
Перед тим, як розпочати, запрошуємо вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку і увімкнути нагадування, щоб не пропустити вихід нових випусків. Отже, Наталю, як би ти описала професію лікаря-вірусолога?
Євгене, це немов детектив, який розслідує злочини, скоєні невидимими злочинцями – вірусами. Вірусологи вистежують цих мікроскопічних збудників хвороб. До речі, чи знаєш ти, що вірусологи – дефіцитні спеціалісти в Україні?
Справді? А чому так?
Бо їхнє завдання – ідентифікувати та досліджувати збудники вірусних захворювань. Ця професія наближена і до природничих наук, генетики, адже має справу з природою та будовою вірусів, і до медицини та фармакології, бо протидіє епідеміям та винаходить противірусні вакцини.
Фактично, вірусолог – це такий універсальний солдат на варті нашого здоров'я.
І хоча віруси неймовірно малі, їх вплив на світ величезний. Згадаймо лише пандемію ковід дев'ятнадцять.
Тому роль лікарів-вірусологів така важлива. Вони наш захист від вірусних загроз. І знаєте, що найцікавіше? Віруси не можуть розмножуватися самостійно.
Віруси використовують клітини живих організмів для свого розмноження. Вони немов крихітні паразити, що захоплюють контроль над клітинами.
Ось чому нищити вірус, не пошкодивши клітини організму
Це справжнє мистецтво, наче видалити вірус з комп'ютера, зберігши важливі файли. Вірусологи виявляють за допомогою різних тестів на обладнанні збудники вірусних інфекцій в отриманому біоматеріалі, аналізують дані для епідеміологічного моніторингу та інфекційного контролю, прогнозують захворюваність, визначають причини поширення вірусних хвороб, планують протиепідемічні та профілактичні заходи.
– основне місце їхньої роботи – сучасна лабораторія, оснащена обладнанням для дослідів та обчислювальною технікою для аналізів результатів. Там діють особливі вимоги до безпеки. Вірусологи носять спецодяг.
Зазвичай робота у вірусологів нормована, але в періоди значного підвищення захворюваності навантаження зростає, може вимагати роботи у різні зміни. Та попри це вірусологи із завзяттям виконують свою місію. До речі, згадаємо про одного з них – Віктора Жданова.
Віктор Жданов – легенда вірусології. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він запропонував програму глобальної ліквідації віспи, яка змінила хід історії.
Завдяки цій програмі у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році ВОЗ оголосила про повну перемогу над віспою. Вперше в історії вдалося повністю викорінити небезпечну інфекційну хворобу.
Жданов не лише ініціював програму, але й активно працював над її втіленням, розробляв нові методи вакцинації, організовував міжнародні експедиції для боротьби з віспою.
А ще Віктор Жданов був науковим універсалом, вивчав грип, поліомієліт, гепатит, був одним із засновників молекулярної біології вірусів, створив теорію їх походження.
Справжній приклад того, як один вчений може змінити світ.
І сьогодні лікарі-вірусологи продовжують його справу. Щоб стати вірусологом, потрібно здобути вищу медичну освіту магістерського рівня за спеціальністю медицина, медико-профілактична справа, педіатрія або технології медичної діагностики та лікування, пройти інтернатуру лабораторна діагностика, мікробіологія, вірусологія або мікробіологія і вірусологія.
Та на цьому навчання не завершується, адже віруси постійно мутують, з'являються нові штами. Тому вірусолог має постійно вдосконалювати свої знання.
Вірусологи – справжній супергерой, який завжди в тонусі, і саме тому в них так багато можливостей для кар'єрного зростання.
Вірусологи можуть працювати у вірусологічних лабораторіях лікарень, державних центрів контролю та профілактики хвороб, бути консультантами урядових та міжнародних програм.
А ще можна стати завідувачем лабораторії або відділу, працювати на дослідних станціях.
Отже, якщо ви любите біологію, медицину, готові приймати виклики та захищати здоров'я людства, ця професія для вас.
Ставайте на варту громадського здоров'я, обирайте професію лікаря-вірусолога.
Друзі, перед тим як попрощатися, запрошуємо вас підписатися на наш канал, поставити вподобайки.
Ну і звісно, пишіть коментарі. Нам важливо отримувати зворотній зв'язок, аби робити кожен випуск цікавішим для вас.
До нових зустрічей у світі захоплюючих професій у наступному випуску «Вартові громадського здоров'я. Професії».
Щасти!